Це дуже таке, знаєте, ну, ми сидимо, коли на загальних зборах, ми розуміємо, що нас просто відвели від того природнього процесу творчого, де ми можемо реалізуватися в громаді. І водять отут, ви ж розумієте, ми тут ходимо, у нас енергії нема, ми не бачимо сенсу, але ми не бачимо, де взагалі нам його, де нам його проявити, в громадах.
За что взяться?
Читайте Конституцію, 13 стаття Конституції, 142, 143. Ми не можемо пробратися на сцену, нас не пускають проговорити це.
Пускают. Это сказать не пускают, да.
Чуєте, ми просимо вас, от всіх волонтерів, давайте збиратись отак купками і розказувати.
2 дня уже.
У нас є апаратура.
Мы сейчас поставим, да.
Ми можемо поставити окремо і розказувати. У нас є...
Почему это еще не сделано?
Сейчас сделаем.
Ну ми зараз, ми тільки вчора, ми пробували вчора цілий день прорватися на сцену, нас не пустили.
Съезжаемся. Со Львова посъезжались, да.
Розслідування, якому будуть довіряти всі сторони.
Вибачте, вночі. Там після молитви, коли пройде вже час, аж тоді.
Ми почули, це був дослівно його слова.
Крім того, ми вже звернулися на громадське ТВ, оце інтернет.
Ну, дійсно, зараз, можливо, і недоречно це.
Вони сказали, що ми вас знаємо добре, але ця інформація не на часі.
А это не к выходу.
Тому що, от дивіться, що хочеться вийти на сцену і сказати.
Вы поменяете плохого полицейского на хорошего полицейского.
От дивіться, вони нас все одно здадуть.
Понимаєте, ну треба не робити такі моменти, як зараз.
Ви ж знаєте, 2004 рік був, мовний Майдан був, ми приїжджали сюди.
Розумієте, дійсно, якби попахує провокацією.
Вони, коли вони вирішать свої проблеми, а в них вони
Ну, якось, ну зараз, коли така ситуація.
А разве провокации, когда вам рассказывают закон, по которому вы
однакові, у них не оформлено право власності, яке нас украли. Вони прийдуть і скажуть,
Я понимаю, это
живете?
розходьтесь. А далі що?
надо в мирное, скажем так, время информацию поширювати, так сказати.
А далі в громади працювати, люди добрі, іншого нічого немає. Тому нам треба цю інформацію, щоб люди не зневірились. Мені здається, що вони просто готують іще раз одну зневіру років на 20, щоб 20 років ще користуватись національним багатством, то що не 20 років користуються.
Провокация людей, которые сейчас просто своим занимаются. Смотрите, сейчас КМД блокирован, да? КМДА, КМД блокирован.
От у мене завжди було питання, чого вони не
Пенсионерам завтра надо пенсию.
Он не блокирует.
вкладають, якщо мають підприємство?
Они работают. Ну, это.
Якщо не мають підприємства, от, наприклад, говорять Фірташ, у нас Сєвєродонецький має Сєвєродонецьке об'єднання «Азот». Чого він гроші не вкладає? А коли ми побачили, що він документи не може на нього оформити, він же не дурний в наше підприємство вкладати гроші. А воно підприємство територіальної громади.
Твое и мое.
І всі прибутки вивозять в офшори, замість того, щоб громаду ці прибутки.
И прибыль идет в бюджет.
Ви розумієте, скільки ми коштів втрачаємо? Крім того, всі органи на території приватні юридичні особи, щоб ви знали.
Сумасшедшее количество денег.
У вас там є своя сцена, чого ви там не виступаєте?
Ми це вже побачили. А де в нас сцена?
Ви підіть, звертайтеся там, де Луганськ, Донецьк.
Де?
Ну, інтересуйтеся, якщо я знайшов з
За Верховною Радою.
Ну підкажіть, будь ласка.
Івано-Франківська, ви з Луганська не можете.
За Верховною Радою.
Йдете в Беркаш, да, за Верховною
Ви знаєте, де
Ми там не були, ми тут, ми...
Раду там в парку сидять за ґратами. Якщо ви скажете пароль, вас пустять на територію, будете виступати, робити, що хочете.
Є Верховна Рада, за Верховною Радою все.
Розказуйте, які ми багаті, як ми круто живемо.
А, ну все, оце вже провокації пішли.
Да.
Значить,
Ні, ну розумієте, ну зараз дійсно ця мова недоречна, тому що зараз зовсім інша ситуація.
Звісно, Івано-Франківська провокація приїхали.
Це може бути у мирний час, коли ми зараз говоримо,
правильно. Але я вам ще раз кажу, ви повинні поїхати додому і знати це.
Я сьогодні підійшов на сцену, мені сказали, Так зразу.
ну Зараз це недоречно.
Ваше питання сьогодні є третє.
Вас не пускають вже 2 неділі, не знаю, коли
Недоречно.
Значить, добре,
пускають.
Добре, а зараз питання, ви кажете.
добре. Але воно колись стане першим, коли скажуть розходьтесь.
Вчора за будете розказувати. Воно ніколи не
Так, коли скажуть, що розходьтесь з Майдана, воно стане першим.
Щоб люди знали рахують.
Якщо сьогодні бандюги показують 20 чоловік били одну людину,
Зовсім мова про інше. Або ми будемо далі жити під владою бандюгів, або ми чогось доб'ємося.
Ріма Білоцерківська в Фейсбуці.
нанесли понад 100 ударів, то мені здається, що це є перше питання.
Значить, у нас є громадська організація «Правовий простір».
Ні, почекайте, давайте послухаємо.
Ви можете в Ютубі набрати територіальні громади. Ви правильно, сьогодні це не на часі, але люди поїдуть зневірені. І ми говоримо, що це перше, коли будуть Майдан роз'їде.
Я думаю, дійсно, він правий, що вам треба піти на Майдан до тих людей і там розубити, розумієте?
Так, я сама знаю, куди мені треба піти. Я вам дуже вдячна.
Ну, от, ну,
Я вам дуже вдячна.
Ні, ну якщо ви інформацію
Спасибо людей.
Почитайте Конституцію, будь ласка.
отримаєте, то ви вже
я
Розумієте?
знали. Я, наприклад, цього не знала.
розумію вас, ви в всьому праві, але просто я вам кажу, що
Я просто
Якщо я
зараз недоречно про це говорити.
кажу, що зараз може бути до такої
Зараз, іменно зараз.
Дякую, дякую, мої дорогі.
інформації, я
Зараз, зараз не
А ви не думаєте, що ви
зовсім з протилежної сторони України.
Зараз я хочу послухати.
робите це для
Воно одне другому не
І в
Ні,
мішає.
нас є такі самі жахливі випадки, як жіночка розказує.
ви чуєте, що я кажу? Чуєте, що ви мене почули, що я сказала? Я кажу, закінчиться Майдан.
Але якщо ми кожен своєю балачкою будемо
Я розказую, що після Майдану.
Майдан має перемогти і зменшити.
тисячу забивати баки,
Нічого не забиває, я з вами не згідна.
то це їм.
Вона грамотно пояснює,
Що, далі
Вона не одна.
як юрист.
Якщо я кажу, що вам погано
А що вона поганого вам розказала?
знаєте, що ми зробили?
А що так?
Ну, що вона поганого вам
А я
Державі
Я просто не можу
розказала?
дядя
зрозуміти оцього всього.
А я вам поясню,
Я
молодці, а я
що ви...
кажу, що зараз, якщо ми
Почекайте, не
А ви думаєте, це
візьмемо
кричіть.
нормально?
тисячу питань
А я взагалі не
Почекайте.
і людям кожен будемо розказувати своє,
плачу податки. Тож, от дивіться, ви просто,
Почекайте.
і кожен буде розказувати.
знаєте, не сприймайте цю інформацію. От дивіться, я підприємець і знаю, що таке громадянин.
Це не своє, це наше.
Ви знаєте, що є поняття громадянин-підприємець?
Тому що в паспорті вона вказує, що ви маєте
Знаєте? Чи ви фізична особа?
Ви знаєте таке, що або дав бабки, або нічого.
тільки вік.
Ну, знаєте, що я вам хочу сказати? Я на цинічному рівні не можу розмовляти.
Я вам говорю просто так, як є.
Ну, ще раз вам кажу, я громадянин.
Я вам говорю так, як є. Було при Кучмі, що було якийсь податок ішов державі процентом, 30% і 70% йшло на лапу, а зараз йде 100% на лапу.
Ви знаєте, що є таке поняття? Що громадянин підприємець? Та я підприємець і ще юрист, я це знаю.
Все.
100%.
100% я вам
Все наліво.
Ви чуєте, що я кажу?
говорю так, як є.
Я як громадянин не плачу податки.
Я розумію, ви маєте таку можливість, у вас там хтось є наверху, він вас кришує.
Ні, мене закон кришує.
Мене нема кому кришувати, мене тільки Джордж Вашингтон кришує.
Мене закон кришує.
Три рази мені дають гроші і вони мене кришують.
Закони там працюють, у вас закони працюють?
Значить, да. А знаєте чого?
А чого?
Чоловіки, можна я вам поясню, якщо ви не розумієте?
Я знаю, що я вже розчарувався, я тут один день, я вже розчарований шок. Кажу так вам як є.
Значить, можна мені сказати?
Тому що тут людей обманюють прямо, тупо і ті тітушки бігають все вперед.
Можна правильно обманюють. Можна мені сказати? Можна вам сказати? Знаєте, у нас є така асамблея малого середнього бізнесу України, ви в інтернеті можете знайти все. І не побачити, що... Господи, ну можна жінці сказати хоч раз?
Пожалуйста, говоріть.
Ну, дивіться, от дивіться, я...
Не Ну, вона говорить правду.
Ви дайте сказати жінці, ну.
Вони мають можливість, вони
Значить, дивіться, я живу в Сєвєродонецьку, так?
Дайте жінці сказати.
Луганської області. Так от, хлопці, отой каток, який ви зараз приймаєте, він по нас їздить завжди. Ви цього не знаєте?
Знаю.
І в нас є на це імунітет. Почуйте, будь ласка.
Тим катком, що ми працюємо, ми навіть знаємо, чи.
Ну почекайте, дайте хай говорить.
Ні, ну я ж теж можу сказати свою думку, ні?
Ну не треба говорити, ну хай скаже.
Ну, можна я договорю?
Якщо вони у Сєвєродонецьку можуть порішати, я на Західній Україні не можу порішати.
А ви за гроші
Ну хай
То я...
це робите, а ми робимо це за законом.
скаже, ми ж її ще не почули. Ну.
Як ви так умудрилися?
У вас чесно так.
Вийдіть на наш сайт «Правовий простір», ви побачите, тому що ви не вивчаєте законодавство і не
Територіальна громада.
Чесно, можете мені допомогти?
хочете нічого.
Але ви розумієте, у вас чомусь.
Звісно, я не плачу податки, я плачу Конституцію.
Майдан закінчиться, я до вас позвоню, побачу, що ви скажете.
Запишіть мій телефончик. Я ще раз, я можу договорити.
Мережа влади, там 6 мы с ними выливали, скажем, выложили, там, ну, там чисто юридически пояснили, как где нас кинули, как что надо делать, реально, первое, второе, третье, четвертое, пятое, понимаешь?
Я знайшла, що громадянин, він не платник податків по законодавству. Я знайшла, що в Господарському кодексі є два поняття. Фізична особа-підприємець, якою ви себе вважаєте. А я себе вважаю громадянином-підприємцем.
Вот. Ну, а потом просто аккаунта нажмешь мережа
Це інша річ. Це статус, який мені говорить про те, що я власник держави і нічого не зобов'язана платити, якщо я під ногами шукаю.
влади.
І держава в мене не вкладає гроші.
Потом, ну, на имя аккаунт, ну, хозяин аккаунта нажмешь, он все остается вообще, потому что там просто все незаконно, там больше 100 аккаунтов.
Розумієте? А цей статус дає право не платити ніякі податки, ні єдиний соціальний внесок, ні єдиний, ні будь-який. Крім того, є поняття мікропідприємництво, де тебе ніхто не перевіряє.
Уже 4 года незаконной работы, там уже изучили всю подноготную, изучили все документы на руках, сейчас приедут ДВСники, вот эти люди, вот он что делает?
Ви просто про це не знаєте. Мене 12 років ніхто не перевіряє, то що я беру за закон отак і всіх викидаю з свого приміщення, яке є приватною власністю.
Он разберется, а ничего мы не зробимо, а мы можем, она, я стоит, подойдем с ним и кое-что спросим.
Якщо ви про це не знаєте, ми готові ділитися. Ми по всій Україні це робимо вже 3,5 роки. А 2,5 роки ми їздимо з територіальними громадами, тому що ми як підприємці, коли почали себе захищати по всій Україні, ми зрозуміли, що проблема глибша, ніж підприємництво.
Скажем, а кто вы такие вообще, ДВСники? Он является субъектом господарювання. 18 стаття Конституции субъектом господарювання. Они зарегистрированы в ЄДРПОУ, Єдиний державний реєстр.
Проблема в тому, що 46 мільйонів обікрали на національне багатство.
А чим ви займаєтесь?
Формально державний орган является предприятием.
Я юрист. У мене, крім...
А я є перевізник, в мене люди.
Налоговая каждые 3 года предприятие.
Люди мені говорять, або ми їдемо, або ми їдемо.
Можна? Ну ви нічого мені не скажете.
Ну я говорю так, як є, хлопці. Мені люди говорять, або ми сідаємо і поїхали, або ми з тобою не працюємо.
Ну потім розкажете, ми ж її не чули ще. Ви заважаєте.
Все.
Они подписи ставят,
Дивіться, я підприємець з 93-го року.
так это все.
До 98-го була торгівля, як у всіх інших, з 98-го я виробник меблів.
Они проходят, они документы уничтожают. И когда начнем, мы пойдем искать нашу собственность, а документов нету.
У нас зараз працює, ну було 50 людей, зараз 30 працює. Я не плачу податки, у мене 6 людей пішло на пенсію.
Представляете, они каждые 3 года появляются председатель избирательной комиссии.
Я жодної копійки пенсійної не заплатила з 98-го.
Он может только появляться
Скажіть, яка ваша мета, що ви хочете?
Хочете приєднатися? Нічого, щоб ви знали, щоб ви мали знання. Що коли закінчиться...
Щоб ми сиділи на печі і
Ну як так
Ні,
нічого не
можна
ні,
вирішували.
заробляти гроші?
ні.
Щоб була така ситуація, як в Донецьку.
А люди як той
У тебе є копанка, там ти повинен загинути.
раньше комиссия, боялся, сколько посредников поставить, Глущенко, чтобы он не дал, там,
Коли ви підете з Майдану, щоб ви знали, що робити. Підприємці як захищатися.
Ми будемо всі розчаровані, розумієте?
Якщо в громаду, то як в громаді захищатися.
Все одно не буде того, що ми хочемо.
Значить, дивіться, вийдіть.
У вас там проблем своїх немає.
А не буде просто плохо.
При чому
Значить, дивіться, у них є проблеми з законом, а у мене їх немає.
Зовсім немає. Так боріться там із своїм законом, який там місцевий закон.
Значить, та що ж я там, у мене ж Україна з вами одна на всіх, за 46 мільйонів.
Правильно, то кожен на своєму місці повинен працювати.
Та я ж вам нічого. Значить, той, хто мене не хоче слухати, може відійти.
Ні, я розумію.
Значить, нічого я не хочу.
Все ж таки, що ви хочете? От.
А вот, доведите вот до таких людей, доведите до таких.
Да.
Ну вы молодец.
А значить, за рахунок національного багатства хай не розкрадають.
Это знаешь, что это маховик, который раскрутился при Советском Союзе.
Я свої права знаю. І в лікарні я легкі
Влада, потому что влада.
Нічого не дають.
розкажу вам, що за рахунок національного багатства розкрадають.
А влада такая влада, когда она владела а я спрашиваю, а владеть?
Давайте вчіться. Так, вийдіть на сайт, у нас всі документи.
Так, послушайте, территориальная громада, когда она есть, ничего
Нет, компьютер.
Ви ж розумієте, якщо ти не знаєш і хочеш знати, це одна
внутри.
Ну, це я що, чекайте, а для чого все це ви Ще одне
справа. А не знаєш і не хочеш знати.
Говорите?
питання.
От для чого тут?
Ви вас що ви сьогодні приїхали?
Вчить людей, а ви слухайте. Я також юрист, я адвокат.
Щоб вам сказати, що ви можете в Україні жити в Європі.
Ми вам дякуємо. Ми працюємо, в мене двоє людей працює так.
Делится долях каждому. И это обман, когда
Минуту,
Ну, якщо ви не хочете знати, це інше питання.
зарабатывать, тебе должен заработать это кидок.
Скажіть, будь ласка, то правда, що ви зараз будете на пенсію 65 років, так як ви юрист?
В нашей там вообще не работает. Предложи кому-то, что, ну, гражданину
Правильно,
Вже, коротше,
Российской Федерации
але...
в 60 вже не йде, так?
работу пойти. А еще скажу, а ты налоги платишь?
Ой, ви розумієте, в чому справа?
Ну вообще тебе не пойму.
Тут же чому
О чем речь? Почему?
Откуда вы взяли, что
правда?
Свое
60 лет,
Значить,
имущество на себя,
65 лет?
послухайте.
на это когда юридическую
Так я питаюся юриста, я
Можна я скажу?
фирму образуют то они используют твою собственность.
Є два пенсійних фонди, щоб ви знали, люди добрі. Один називається пенсійний фонд України, в якому так і залишилось 60 і 55.
Правильно? За это платят налоги, да. А граждане эти ты работаешь тут, мать.
А є інший пенсійний фонд без слова України, і не орган державний, а просто орган називається, і в якому, щоб ви почули мене, рахунок в Ощадбанку приватний. Коли ви платите єдиний соціальний, і куди я не збираюся платити, тому що я усвідомлюю, що з приватного рахунку в Ощадбанку, запитайте в себе пенсійного, і вони вам розкажуть. Я не збираюсь платити гроші, де їх розкрадають.
А навіть ці машини, що заганяють під утилізацію, баришники.
Ну, тихо,
Давайте не про машини, про машини то окреме питання.
Я навіть це
Ну, дай ще одне питання на пенсію.
Ну, да послушай, человек дело.
Значить,
пенсії ніхто не
Послухайте.
я буду 60 років пенсію получати чи не
дорожче,
Значить,
буду?
якщо ви станете на закони в Пенсійний фонд України, то будете. А якщо напишете заяву, прошу розстріляти мене добровільно, підете у цей пенсійний фонд без слова України, просто орган, то будете з 65 йти.
В 60.
Коротше, я зрозуміла, що ви ще свідомістю українці не доросли до того, щоб про себе знати і відстоювати себе.
Правильно, получилось.
Все.
Так, підождіть, ще.
Гнийте, гнийте далі.
Ні, підождіть. Ви мені.
Ми приїхали до вас разом з нашим міським головою Сидором Василем Богдановичем, депутатами міської ради, аби